Привіт-привіт! З вами Настя, ви на каналі онлайн школа англійської мови Green Forest, і це наше нове граматичне відео. All grammar is interesting, but some topics are difficult. Are there any grammar topics you want to know more about? There are no topics I can't explain. В попередньому випуску ми з вами обговорювали правила вживання all, some, any, no та none, так званих quantifiers – слів, які вказують на певну кількість чогось. Якщо ви раптом пропустили те відео, дуже рекомендую спочатку ознайомитись з ним. А сьогодні ми з вами поринемо в цю тему ще глибше. Підписуйтесь на канал, пристібайтесь і поїхали! Почнемо з a lot of. Ця фраза використовується, коли ми говоримо про велику кількість чи об'єм чогось. I have a lot of books at home. Я маю багато книг вдома. She drinks a lot of water every day. Вона п'є багато води кожен день. Це легка та універсальна фраза, бо може використовуватись в усіх типах речень – ствердженнях, запереченнях та питаннях. I don't have a lot of books at home. Я не маю багато книг вдома. Does she drink a lot of water every day? Чи п'є вона багато води кожного дня?
I'm not strong, but I know a lot of ways to destroy a man emotionally.
I'm not strong, but I know a lot of ways to destroy a man emotionally. Я не сильна, але знаю багато способів емоційно знищити чоловіка.
I will tell you all about that, but right now we don't have a lot of time, so.
I will tell you all about that, but right now we don't have a lot of time, so... Я розповім тобі все про це, але зараз ми не маємо багато часу. Тому також ви можете зустріти ще одну форму – lots of, без артикля та з закінченням s. Різниці у значенні з a lot of майже немає, але lots of частіше звучить в розмовній англійській. Наприклад, There were a lot of people at the party yesterday. There were lots of people at the party yesterday. На вечірці було багато людей.
Rub your feet for at least five minutes and drink lots of water.
Rub your feet for at least five minutes and drink lots of water. Розтирай ноги не менше п'яти хвилин і пий багато води. Do you drink a lot of water every day? Yes or no? Ви п'єте багато води кожен день? Так чи ні? А якщо я хочу знати, скільки саме води ви п'єте, чи скільки книжок маєте, я запитаю: How much water do you drink? How many books do you have? В цих прикладах, щоб спитати скільки, я використала how much та how many. Для чого ж нам два варіанти? Слова much та many перекладаються як багато, але many використовується зі злічуваними іменниками, тобто тими, які можна порахувати на один, два, три. Наприклад, books можна сказати a book, Two books, three books. А much з незлічуваними іменниками, як от water. Ми ж не кажемо, наприклад, три води, п'ять води, тому вода незлічувана. Я пропоную швиденько перевірити, чи ви зможете відрізнити злічувані іменники від незлічуваних. Ось тут. Злічуваними іменниками в цьому списку є chairs, apples, bottles, pencils, sandwiches. Отже, для них використовуємо how many. А незлічуваними є rice, information, money, advice, milk. Для них використовуємо how much.
How many people keep silver bullets in their gun?
How many people keep silver bullets in their gun? Скільки людей тримають срібні патрони у своїй рушниці?
So, how much did you pay to bribe those kids?
So, how much money did you pay to bribe those kids? Отже, скільки ти заплатив, щоб підкупити тих дітей? Зверніть увагу, відповідно до граматичних правил, слова much та many використовуються переважно в питаннях або ж в запереченнях. I don't have much time. How many people are there? Але в розмовній англійській ви інколи можете почути їх і у простих розповідних реченнях. До речі, а як там ваша розмовна англійська? А то тут знаю одну класну онлайн-школу, в якій використовується комунікативний підхід до вивчення мови з фокусом на розмовну практику, відпрацюванням актуальних слів та конструкцій, що й про граматику не забувають. І говорю, звичайно, про онлайн-школу англійської Green Forest. Переходьте за посиланням в описі до цього відео та записуйтесь на перше безкоштовне пробне заняття. Отже, давайте підсумуємо. В англійській мові, щоб сказати про велику кількість чогось, ми можемо використовувати універсальні фрази a lot of чи lots of. А для питань чи заперечень much з незлічуваними іменниками, many зі злічуваними. А як же тоді говорити про невелику, а іноді й недостатню кількість? Для цього у нас є такі quantifier и, як a little та a few. Ну, на що так багато? Все просто. Навіть коли говоримо про малу кількість, теж маємо відрізняти різні іменники, бо a little використовується з незлічуваними словами. Give me a little water. А a few йде зі злічуваними. We have a few bananas left.
Look, we've had a little time to cool off.
Look, we've had a little time to cool off. Слухай, ми мали трохи часу, щоб охолонути.
I have a few ideas that could help.
I have a few ideas that could help. У мене є кілька ідей, які можуть допомогти. Але з цими словами є певна цікава особливість – артикль «a». Хоча це й одна літера, але її використання може дуже змінити значення всього речення. Наприклад, чи ви помітили б різницю в таких реченнях? I have a little money. I can buy you a coffee. У мене є трохи грошей, я можу купити тобі каву. I have little money. I can't even afford a coffee.
У мене замало грошей. Я навіть каву не можу собі дозволити. Отже, різниця полягає в тому, що a little з артиклем означає трохи, але достатньо. Little без артикля дуже мало, недостатньо для чогось. Таке саме правило працює і зі злічуваними іменниками та few, a few. She has a few friends in the city. У неї є кілька друзів у місті. Це добре. She has few friends in the city. У неї мало друзів у місті. І це проблема. Тобто a few з артиклем кілька, але достатньо. Few без артикля мало і недостатньо, майже немає. Знову ж, звучить сумно.
My meaning was that you'll have little time to succeed in your plans.
My meaning was that you'll have little time to succeed in your plans. Я мав на увазі, що у вас буде мало часу, щоб успішно здійснити свої плани.
Perhaps this is yet another trial, one that only few will survive.
Perhaps this is yet another trial, one that only few will survive. Можливо, це ще одне випробування, яке мало хто переживе. Ось ми і розібрали найбільш вживані quantifiers в англійській мові. Звичайно, існує ще купа інших, не менш цікавих слів та граматичних тем. Тож тримайте руку на пульсі та чекайте на наші нові відео. А поки підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та вивчайте англійську разом з Green Forest.